Чи є можливість оскарження штрафів від Т Ц К? За порушення правил військового обліку, а також порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, законодавством передбачено штраф у розмірі від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень. Але є інша сторона медалі. У примітці до статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення прописано, що положення статті не застосовуються при можливості отримання персональних даних держателем реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, тобто Т Ц К та С П, шляхом взаємодії з іншими реєстрами, базами даних тощо. Це, в свою чергу, дещо нівелює склад правопорушень цих статей та дає можливість для оскарження постанов про притягнення людей до відповідальності. Подивимось, як суди на практиці будуть застосовувати цей закон.